Перша перевірка комісією Чернівецької міської ради оздоровчих комплексів «Дністер плюс» та «Під лісом» на готовність до прийому дітей до відпочинку відбулася 4 червня. Тоді виявили неналежні умови укриттів та недотримання санітарно-гігієнічних норм у вбиральнях та душових. 18 червня табори повторно перевірили. Як це все відбувалося, бачила знімальна група C4.
В оздоровчому комплексі «Дністер плюс» у селі Брідок Вікнянської територіальної громади цього літа планують оздоровити дітей пільгових категорій з Чернівецької громади. Під час перевірки 4 червня 2024 року у таборі виявили порушення.
Що було усунуто? Ну, до прикладу, якщо ми йдемо по зауваженнях від ДСНС, то, наприклад, було горюче опорядження по шляхах евакуації. Так, воно усунуте. Так, є косметичний ремонт, побілені стіни, прибрана територія, покошена територія, справді. Були вимоги до огородження території, адже була в одному місці порушена цілісність її. На жаль, все ж таки залишаються такі суттєві порушення, які повинні бути усунуті для того, щоб можна було запустити дітей на період оздоровлення. Ну, до прикладу, потребують все ще покращення умови перебування дітей в кімнатах. Мова йде і про кількість дітей, кількість ліжок, які можуть перебувати в кімнатах. Ну і, звичайно, вимоги до укриттів, тому що одне з укриттів, яке буде використовуватися для дітей у разі оголошення повітряної тривоги з табору, а воно таки в жахливому стані. Тут
Зараз ми біля оздоровчого комплексу «Дністер плюс». Власник табору знімальну групу не пустив на територію. Комісія Чернівецької громади повторно проводить перевірку. Після повторної перевірки в таборі «Дністер плюс» комісія Чернівецької міської ради прийняла рішення, що діти поки у цьому таборі не оздоровлюватимуть.
ми можемо дозволити перебування дітей тут в таборі тоді, коли табір буде в такому стані, що може бути безпечним для життя дітей і справді буде сприяти оздоровленню дітей, як взагалі мета поставлена, власне, перебування їх у такому таборі. А чи можемо говорити про якісь терміни? Власне, нам би хотілося якомога швидше, адже ми хочемо запустити кампанію оздоровлення, тому сподіваємося, що за якихось тиждень, два, можливо, три, власник зможе відреагувати на наші зауваження і рекомендації.
Комісія Чернівецької міської ради повторно проводить перевірку і у оздоровчому комплексі «Під лісом». Власник табору знімальну групу не пустив на територію. Ми можемо зайти?
Ні, дякую.
Давайте, може, другий раз нормально.
Ні.
Що ви? Я з вами ще не спілкувався, ви так негативно зразу.
Ні, Ні, ну, я вас поважаю, при всій повазі, вибачайте, ви не дотримали журналістських стандартів, ваш канал.
Яких саме? Яких саме?
Я вам пояснював як. Ви вирвали з контексту інформацію і подали її в негативному ракурсі.
Яку саме інформацію він негативному?
Ми можемо з вами домовитися про 40 хвилин ефіру, я прийду, все поясню.
Коментарі.
Бувайте здорові, до побачення.
У дитячому таборі «Під лісом» комісія виявила ряд недоліків. Серед них двоярусні ліжка, які заборонені державними санітарними нормами.
Ми наполягаємо на тому, щоб всі ліжка були одноярусні і для того, щоб діти не ризикували своїм здоров'ям. Ми бачили, що дійсно покращились умови щодо прибирання, щодо медичного забезпечення, тобто там є медкабінет, харчоблок в належному стані, але є ще проблеми по протипожежній безпеці, наприклад, там є панелі небезпечні, які можуть загорітися, питання по укриттю, які треба закрити. Тобто, ну, в принципі, це можливо усунути протягом, напевно, декількох днів до тижня.
Комісія Чернівецької міської ради рекомендувала власнику таборів усунути недоліки. Повторна перевірка оздоровчих комплексів планується найближчим часом. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.